Слава Україні! Героям слава! Вирішила зробити малесенький огляд, що у мене тут відбувається на моїй орхостінці. Е, що ж, почнемо спочатку. Почнемо з не дуже приємної новини. У мене моя станхопея засушила квітонос. І я знаю, що їй не стало вологи, бо я її, треба було її добряче змочувати. Вона мала бути не то, що волога, вона мала бути добряче мокра. Засушила квітоносик. Але я сподіваюся, що ще буде. Е, пішов, пішла у ріст моя ванілька, варігата. Я скажу, це одна з тих рослин, що не, не обов'язково, щоб вона і квітла, бо тому що листочки самі по собі дуже-дуже гарнезні. І в мене тут чехли, і буде квітнути катлея. Катлея без назви. Зауважте, яка вона величезна, росте на ростах, дуже величезна. Отак от, оце все одна катлея. І вона вся в чехлах, зокрема, от сьогодні я допомогла їй роз, розкрила чехол, бо тому що не могли вони ніяк вилізти з нього. Що я хотіла ще показати? Показати, що знов буде квітнути мій феєрверк. Це макро, макроклініум, манабіліум, манабінум. Ось відквіт недавно і знов буде квітнути. І що ще, що ще? І з цього тут в мене нічого такого цікавенного, але я сьогодні, чого я вирішила зняти відео, я сьогодні поливала, збризувала свої рослини, і що я побачила? Я побачила ось тут квітонос. Опа, він ось. Це у мене буде квітнути. Я, я може, його спробую зняти. Головне не пошкодити. Я ж можу, я ж така, що я можу зламати квітонос. Зняла я цей малесенький шматочок. Це є малесенька-малесенька поділа, це є онцидіум Попкорн Харурі. Це є, отримала його від Юлі, від Юлі Равлик, якого тридцять першого, тридцять першого нуль третього двадцять третього року. Це була манюсінька-манюсінька поділочка, вона навіть не знала, як вона має її прислати. Каже, як же ще я пришлю, вона така мікроскопічна. І я кажу, пересилай. І я її втиснула ось на такий от шматочок кори, модна назва блок, і вона розрослася. До речі, це є первинний гібрид іонопсиса на анцидіум. І ось він буде квітнути. Дуже гарнезні квіти.
Ось так назва ще раз Онцидіум Попкорн Харурі. Хто захоче, собі подивиться, як він буде квітнути. До речі, ось оце красота. Це шинорхіс. Я його отримала від Світланки з Гербер. Ми з Юлією, і я не знаю, щось він веде себе не дуже добре, він так ніби підсох. Чи йому захолодно, чи йому затепло, не знаю, коріння живі. Не розумію, листочок всередині звідти маленький росте. Що не так роблю, не знаю, треба подумати. Все ще продовжує квітнути мій дендробіум. Це є гібрид дендробіум Нора Токунага на Аберанс. Дуже довго він тримає квітку. І ось він страшенно такий нагадує мені пташку, яка хоче в польоті. Дуже цікава ніжна квітка. Ось він у мене. До речі, він завжди має бути, завжди має бути вологим. Не мокрим, але вологим. Я не знаю, хто дивиться, спостерігає за моїми відео. Пам'ятаєте, я мала, це у нас, що є епідендрум порпакс. Тут є два їх, оцей більший це епідендрум порпакс, а другий це є епідендрум порпакс альба. Тобто квіти біленькі мають бути, біло-зелені. І я посадила їх на один блок, подивіться, як вони гарно розрослися. Що ще тут таке? Все ще продовжую квітнути мій епідендрум. І, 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 і тут більше нічого. Звертаюся і сюди. І тут у мене квітне, як називаю її, айлав'юшечка. Це у нас гонгора, гонгора аліата. Гарнезна, гарнезна. Все ще квітне Хайді, катлея Хайді. Прекрасно, жовто-гаряча, але має один недолік, не пахне. Але квіти прекрасні, вона вже відквітає. Е, буде квітнути дендробіум Рой Токунага. Що ще? Е, тато пішов, на, пішов по справах. Е, приймається, ми світ отримали недавно всі, багато дівчат з наших, від наших австралійських, Павлика наверху пари. Від наших австралійських друзів ми отримали були е, дендробіуми. Зокрема, в мене щось навіть підписано. Австралійський дендробіум, подарунок Світлани тридцятого десятого двадцять третього.
Ось я таку посадочку йому зробила. І тут у нас, видно, пішов рост. Видно? Він надумав був квітнути, потім квітонос засушив. І все, до речі, батарея холодна, батарея не тепла. Що ще буде у мене квітнути? Ще один дендробіум. Зараз вам покажу. Це Green Frost. І ось у нас тут, ось тут у нас секунд з одного боку бачила, десь ще бачила. Треба подивитися. І ось тут, тут і тут буде квітнути. Дуже він гарними квітами квітне. Е, також випускає квітоноси Беріода дендробіум. А ось цей красунчик, е, це подарунок. Він росте, нарощує бульби, нарощує кореневу систему, а квітнути не хоче. Це ось такий дендробіум капітуліфлорум. Капітуліфлорум. Він такими щіточками білими квітне. Що ще у нас тут? Все ще продовжує квітнути моя жовта пташка. Вона набрала, набрала такого жовто-гарячого кольору. Така вся вона в крапочку-крапочку, веснянку-веснянки. І продовжує квітнути моя краса. І пам'ятаєте, попереднє квітування я відламала квітонос. І в мене є відео, де вона без, без просто квітонос. Це є Батаріана Сакура Кенді. Ця рослина квітне два рази в рік. Фактично з кожного нового росту, може, може і три рази в рік квітнути, залежно від погоди, від того, наскільки я її поливаю. Але вона завжди квітне на Різдво Христове. Завжди. І пахне, дівчатка, як вона пахне, просто бомбезно. Для цього відео бракує тільки сонечка. Що ще? Чехол, чехли на моїй лелії пурпураті. Тут листя пожовкло, то вже старі давні, давні, дальні бульби. Але, от, щоб ви розуміли, вона величезна. Вона в мене росте в м- таке відерко від оселедцю велике. І ось вона фактично ж трішки з нього вискочить. У неї один, два, два, скажімо, напрямки росту. Що ще по, що в мене ще квіту? Відквітла моя катлея. Це катлея Грін Есмеральд. І буде також квітнути, ось там квітонос. Сподіваюся, не можу його зняти. Це у нас є е, Не можу зняти. Дівчатка, вибачте, забула назву. Одна із шамбургій. І ось тут пішов, мабуть, такий у нас він засох, а звідти бачила, що пішов чохол великий, такий досить, не хочу її знімати. І тут у нас чохли. Будуть квіт-квіти, покажу. На сьогодні по цьому ділу все. Але що я хотіла ще показати? На цьому ніби все. Все росте, розвивається, щось квітне, щось не квітне по-різному. До речі, треба підняти, бо я поставила напитися свою ерію. Я її, вона у мене завжди оприскуванням, але раз в тиждень, коли у мене більше часу, я її, це не дендробіум, це ерія. У мене десь про неї є відео, е, е, називається ерія мас, жирна, масна, <laughs> обеса, здається, ерія обеса, вона ось тільки так гарно-гарно розрослася, вона квітла. І я її ось так от замочую раз в тиждень у водичці з добривами. На цьому ніби все. А ще е, нагадалась, я е, отримала була на початку, ні, десь середині осені, е, дві рослини з Еквадора, дві міні-рослини. Одна рослина е, сказала, що їй не підійшло в мене, вона пропала, а друга успішно нарощує корінці. А ім'я її, я мушу дістати табличку, я вам її покажу. Це з Еквадора. Це ось трихоглотіс пусіла. Дійсно пусіла, квіточка дуже має бути гарнезна, має бути така е, біла, в такий штришок яскраво-червоний, таку полосочку. І мене тішить, що в неї пішли корінці, вона набрала тургору. І це вже доросла рослина, доросла. Ось так. І на цьому все. Слава Україні, героям слава, слава нашим Зе Се У!